Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися множити багатоцифрові числа на одноцифрові у випадку нулів у першому множнику. Приготуйте підручник на сторінці 10, зошит, ручку. В зошиті запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, які діляться на 9. Перевіримо, а ви такі числа виписали? Молодці! Працюємо за підручником завдання 33. Обчисліть усно. 105 помножте на 5. Потрібно 105 розкласти на 100 і 5. Кожний доданок помножте на 5 і додайте отримані результати. Перевірте, 525. Тепер 25 помножте на 3. На які числа треба розкласти 25? Так, на 20 і 5. Помножте кожний доданок на число 3 і додайте отримані добутки. Це буде 75. Тепер 303 помножте на 3. Так, це легко буде 909. 403 помножити на 2. Ми 403 розкладаємо на 400 і 3. 400 помножити на 2 – 800. 3 помножити на 2 – 6. Це буде відповідь 806. Тепер 503 помножити на 2. 500 помножити на 2 – це буде 1000. 3 помножити на 2 – 6. Додаємо і буде 1006. Молодці. Розгляньте записи, поясніть кожний випадок обчислення. Розглянемо перший вираз стовпчиком множення 203 помножити на 9. Починаємо множити з одиниць. Ми число 3 множимо на 9. Буде 27. 7 пишу, 2 пам'ятаю в умі. Тепер 0 помножити на 9. При множенні на 0 ми отримуємо 0. Але ми запам'ятали 2, додаємо ці 2 і буде 2. Записуємо 2. Тепер 2 помножити на 9, це буде 18. Записуємо 18, відповідь 1827. Множення багатоцифрових чисел в наступних виразах на одноцифрове число ми виконуємо так само, як і множення трицифрових чисел. При цьому пам'ятаємо, якщо всередині є 0, а при множенні 0 на число ми отримуємо завжди 0.
Потренуємось і обчислимо вирази 35. 404 помножити на 7. Ми 4 множимо на 7, це буде 28. 8 пишу, 2 пам'ятаю. 0 помножити на 7, це буде 0. Але ми ще пам'ятали 2, додаємо до 0 2, буде 2. 4 помножити на 7 – 28. Записуємо. Відповідь 2828. 706 помножити на 8, 6 помножити на 8 – 48. 8 пишу, 4 пам'ятаємо. 0 помножити на 8 – 0, та ще додати 4 буде 4. 7 помножити на 8 – 56. Число 5648. 902 помножити на 2. 2 помножити на 2 – це буде 4, записуємо. 0 помножити на 2 буде 0. 9 помножити на 2 – 18. Число 1804. 508 помножити на 8. Помножте самостійно і запишіть відповідь. Потім перевіримо. Перевіримо, це буде 4064. В наступному виразі 1204 помножте на 5. Перевірте, це буде 6020. 3009 помножити на 6. Обчисліть самостійно. Отримали 18054. Тепер 6009 помножте на 7. Перевірте, це буде 42 063. І в останньому виразі помножте 22 005 на 6 самостійно. Перевірте, це буде 132 030. Виконаємо вирази 36. Знайдіть добутки чисел 3007 і 6 та 30 007 і 6. Знайдемо спочатку добуток чисел 3007 і 6. 7 множимо на 6 – 42. 2 пишу, 4 пам'ятаю, 0 помножити на 6 – це 0 і ще 4, записуємо 4. Тепер 0 помножити на 6 – це буде 0. І 3 помножити на 6 – 18. Відповідь 18 042. Тепер 30 007 помножте на 6 самостійно. Перевірте, це буде 180 042. Отже, який добуток більше? Другий добуток буде більше, тому що це було п'ятицифрове число, ми множили, і ми отримали більше число у відповіді. Наскільки більше? Щоб порівняти, пригадуємо, нам потрібно відняти.
180 042 ми віднімемо 18 042, що отримали в результаті першого добутку. Відніміть, і це буде 162 тисячі. Виконаємо вирази 37 на порядок виконання дій. У виразі є дужки, то ми спочатку виконуємо різницю у перших дужках. Від 11 372 ми віднімемо 8371. Це буде 3001. Тепер виконаємо множення. Це 3001 в другій дії помножити на 3. Помножте самостійно. Наступна дія в наступних дужках. Від 10 969 відніміть 8768. Це буде 2201. Наступна дія, нам потрібно помножити 2201 на 2. Обчисліть самостійно. І остання дія виконайте самостійно. Потрібно відняти від результату добутку числа 3001 3 відняти результат добутку 2201 і 2. Перевірте у відповіді 4601. В наступному виразі дужок немає, але є множення, додавання і віднімання. Отже, в першій дії ми будемо виконувати множення 507 помножити на 3. Обчисліть самостійно. У другій дії теж множення 809 помножити на 2. Теж обчисліть самостійно. Наступну третю дію додавання та віднімання у четвертій дії виконайте самостійно. Перевірте, у відповіді у вас 1989. Молодці. Розв'яжемо тепер задачу 38. Довжина лісопосадки 408 метрів, а її ширина 8 метрів. Знайди площу лісопосадки. Пригадуємо, щоб знайти площу, нам потрібно помножити довжину на ширину. Отже, виконаємо множення стовпчиком. 408 помножте на 8. Це буде 3264 квадратних метрів площа лісопосадки.
Розв'яжемо рівняння 39. Чим схожі ці рівняння? Що у них невідомий який компонент? Це ділене. Отже, у першому рівнянні невідоме ділене позначене буквою Б, а невідомі ділене ми знаходимо дією множення. 304 помножте на 7. Поруч обчисліть стовпчиком. Перевірте, це буде 2128. Виконаємо перевірку і розв'яжемо наступне рівняння, де невідоме ділене позначене буквою С. Знаходимо теж дією множення. Обчисліть поруч стовпчиком і дізнайтесь, чому буде дорівнювати в добутку 12005 і 3. Перевірте, це буде 36015. І виконайте розв'язання третього рівняння, де теж невідоме ділене позначене буквою А. Ми знаходимо дію множення. Обчисліть самостійно поруч стовпчиком. Перевірте у відповіді 10 854. Розв'яжемо задачу 40. Прочитаємо задачу. Для туристів купили 4 казанки на суму 820 гривень і 8 фляг для води. Скільки гривень заплатили за всі фляги, якщо ціна однієї фляги у 5 разів менша, ніж ціна казанка? Розгляньте короткий запис у таблиці. І тепер розв'яжемо цю задачу. Отже, щоб дізнатися вартість усіх фляг, нам потрібно знати ціну. Але ціна у 5 разів менше, ніж казанка. Тому ми спочатку будемо знаходити ціну казанка. А ми з вами пригадуємо, щоб знайти ціну, якщо відома вартість і кількість, дією ділення. Отже, запишемо у першій дії 820 поділити на 4. 820 ми розкладемо на 800 і 20. І кожний доданок поділимо на 4. 800 поділити на 4 – це буде 200, 20 поділити на 4 – 5. 205 гривень – це ми дізналися ціна казанка. Тепер можемо знайти ціну фляги. Якщо у 5 разів менше, то нам потрібно 205 тепер поділити на 5. Ми 205 розкладемо на 200 і 5. 200 ділимо на 5 – 40, 5 поділити на 5 – 1. Отже, 41 гривня – це ціна фляги. Тепер ми можемо знайти вартість дією множення. Ми ціну 41 гривню множимо на 8 фляг.
41 ми розкладаємо на 40 і 1. 40 помножити на 8 – 320, 1 помножити на 8 – 8. І це буде 328 гривень заплатили за всі фляги. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази 41 на виконання порядку дій і розв'язати задачу 42. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!